Привіт! Ви на каналі Розумний Котусь. І сьогодні я розповім вам біографію Гарпер Лі. Нел Гарпер Лі – американська письменниця та публіцистка, відома завдяки її роману «Убити пересмішника». Дитинство та навчання. Гарпер Лі народилася двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Вона була наймолодшою дитиною в родині юриста. Своє дозвілля дівчинка проводила з однолітками, проте більше за все любила читати. Коли вона пішла до школи, то вже мала неабиякий читацький багаж, оскільки читала все, що траплялося під руку, від дитячих книжок до місцевих газет і батькових паперів. З дитинства Нел заприятелювала із сусідом Труменом, який згодом став прототипом Діла Гарріса, персонажа книги «Убити пересмішника». Її сусід теж став відомим письменником і в своїй книзі «Інші голоси, інші кімнати» взяв образ Гарпер Лі для героїні своєї книги. По закінченні школи в Монровілі вступила до коледжу, до коледжу Гантінгтона в Монтгомері, після чого два семестри вивчала право в Державному університеті. Один рік провела в Оксфордському університеті в Англії, однак навчання не закінчила. Нагороди та медалі. Роман «Убити пересмішника» було відзначено Пулітцерівською премією тисяча дев'ятсот шістдесят другого року та Національною медаллю мистецтв дві тисячі десятого. У листопаді дві тисячі сьомого року президент С Ш А Джордж Буш нагородив письменницю президентською медаллю за свободу. Церемонія відбувалася в Білому домі. Останні роки життя Гарпер Лі. Гарпер Лі померла вісімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року, за декілька місяців після виходу у світ приквела до роману «Убити пересмішника». «Піди вартового постав». Ця книжка була написана ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Тоді письменниця отримала від видавця рекомендацію використати один із розділів цього роману як сюжет для нового твору. Так світ отримав книжку «Убити пересмішника». У романі «Піди вартового постав» розповідається про те, яким було життя родини Фінчів після подій, зображених у книжці «Убити пересмішника». Тоді її головній героїні виповнилося двадцять п'ять років. Аналіз роману «Убити пересмішника». Очима дитини легше побачити і пояснити, що люди з різним кольором шкіри однакові. Незрозуміло тоді, чому соціум ставиться до них по-різному, упереджено, несправедливо.
Роман «Вбити пересмішника» перекладено більш ніж десятьма мовами світу. В американській літературі цей роман вважають найбільш вагомим щодо відображення боротьби американців за рівність громадянських прав. Роман «Убити пересмішника» став викликом для суспільства не лише тому, що був написаний у штаті Алабама, який у той час був центром найгострішої боротьби за права афроамериканців, а й тому, що події в період Великої депресії в С Ш А відтворені з точки зору дівчинки. Адже, щоб зрозуміти важливість зображуваних подій, зрозуміти і побачити тих людей, хто тебе оточує, потрібно, як каже головна героїня роману, походити в черевиках того, хто відрізняється від тебе. Символіка назви твору. Назва роману бере свій початок із прислів'я «Це гріх убити пересмішника». Уперше читач дізнається про це прислів'я, коли діти адвоката Фінча Аттікуса отримують на Різдво в подарунок рушниці. Батько дозволяє стріляти тільки по бляшанках і на крайній випадок по сойках. Птах-пересмішник відомий своїм співом. Однак птах чарівний і беззахисний, який завжди співає, є легкою здобиччю для мисливця. Тобто в прислів'ї йдеться про те, що гріх шкодити добрим і беззахисним створінням. У романі з пересмішником асоціюються два герої – Страхолюд Редлі і Том Робінсон. Страхолюд Редлі або містер Артур асоціальний. Том Робінсон має фізичну ваду, покалічену ще з дитинства руку і складне соціальне становище, спричинене його расовою належністю. За добрий намір допомогти білій жінці, спостерігаючи її важке життя в родині, щодня проходячи повз її будинок, він часом допомагає їй. Його засуджують через її ж наклеп у фізичному домаганні. Особливості композиції та тематики роману. Твір «Убити пересмішника» має складну жанрову будову. Це біографічний роман з елементами пригодницького і соціально-побутового романів. Книжка складається з двох частин. Перша частина присвячена хлопцеві, який вів відлюдницький спосіб життя, його називали страхолюдом Редлі. У другій частині роману йдеться про боротьбу за права афроамериканця Тома Робінсона, якого безпідставно звинуватили в злочині. Проте ця книжка не лише про те, як правовим шляхом люди досягали рівності громадянських прав у тисяча дев'ятсот тридцятих роках у С Ш А, а й про стереотипи мислення, нетерпимість до тих, хто відрізняється кольором шкіри, віросповіданням, особливостями культури і поведінкою. Провідними темами роману «Убити пересмішника» є тема самотності, співчуття, здатності або нездатності людини до співпереживання.
Письменниця змальовує чимало прикладів відчуження в сучасному суспільстві, коли хтось залишається самотнім у власному домі, коли лише за кольором шкіри людину вважають винною в злочині, і вона самотужки веде боротьбу за свободу, не маючи віри в правосуддя, коли юрист залишається один на один із суспільством, що повертається проти нього, проте людина мусить відстоювати справедливість. Коли хтось береться за складну, але благородну справу, знаючи наперед, що не виграє, коли людина дуже самотня у своїх релігійних переконаннях, і всі насміхаються з неї, коли вона має інші релігійні погляди. Письменниця Гарпер Лі здійснила унікальну спробу порушити актуальні теми Великої депресії у США, серед яких найважливішою стала боротьба за расову рівність. Є в нашому житті щось таке, через що люди втрачають людську подобу. Як би там не було, а будь-який натовп складається з людей. Гарпер Лі. Особливості романної оповіді. Події в романі зображено крізь призму свідомості дівчинки Джин Луїзи Фінч. На прізвисько Всевидько. Головна героїня отримала своє прізвисько через те, що була спритною і спостережливою. Помічала все, що відбувається довкола. Погляд оповідача на події є ретроспективним. На час розвитку подій Всевидьку було вісім років, її братові Джему Фінчу дванадцять років. Їхньому батькові-адвокатові Аттікусу Фінчу майже п'ятдесят років. Дітей виховував батько, мати померла. І її пам'ятав лише Джем, тому часто сумував за нею. Батько давав своїм дітям свободу в їхніх вчинках, проте навчав відповідально ставитися до всього, що вони роблять. Він завжди все чесно пояснював дітям, коли ті ставили йому запитання, а ще багато читав їм різних книжок. Отже, оповідь у романі ведеться від першої особи. Всевидько розповідає історію детально і розлого. Проте цей твір багатоголосий, читач ознайомлюється з життям різних верств населення, отримуючи уявлення про події з різних точок зору. Всевидько поступово змінюється протягом роману. Спершу це дівчисько, яка нічим не поступається хлопцю, і може його відлупцювати. Від сусідки місіс Модді Всевидько дізнається про те, що можна поступатися в чомусь незначному і водночас дотримуватися найважливіших цінностей в житті. Якщо хтось називає тебе словом, яке йому здається лайливим, це зовсім не є образою. Це не образливо, а лише свідчить про жалюгідність цієї людини. Гарпер Лі. Більшість подій у творі відбувається влітку. Зі слів оповідачки, це найкращий час, коли можна спати на подвір'ї, їсти все найсмачніше, споглядати тисячі відтінків кольорів довкола. Поруч із Всевидьком Діл, хлопець, який освідчився Джин у коханні. Вони збиралися одружитися, як тільки виростуть. Товаришем в літніх канікулах у Джема і Джин був Діл Гарріс. Разом з ним вони ставили цікаві п'єси за мотивами кінофільмів і вигадували для себе різні пригоди.
Діти намагалися виманити на вулицю страхолюда Редлі, сусіда, який ніколи не грався з ними. Діти вигадали цілу п'єсу про його життя. Проте батько заборонив насміхатися над містером Артуром. Таким було ім'я страхолюда Редлі. Містер Артур спостерігав зі свого дому, зі своєї темної кімнати за тим, як грають у різні ігри сусідські діти. Він залишав їм подарунки в дуплі, неподалік свого будинку. Тричі рятував їм життя. Уперше, коли Діл, Джем і Джин улаштували собі розвагу і перевіряли свою сміливість, містер Артур залатав порвані штани Джема і повісив на паркан, де їх і порвав Джем. Коли рятувався від попереджувальних пострілів брата містера Артура, прийнявши бешкетників за злодіїв. Удруге під час пожежі в сусідньому будинку. Діти Джин і Джем стояли на великій відстані від свого дому, там, де їм наказав стояти батько. Тоді містер Артур знову непомітно накинув ковдру на Джин і не дав їй замерзнути холодної ночі. І врешті врятував життя Джему та Джин, коли на них напав містер Юел, через те, що хотів помститися їхньому батькові-адвокату, який захищав права африканця, розкривши неприємну правду про його білу доньку для всього міста. Підсумки. Роман «Убити пересмішника» Гарпер Лі пов'язаний з актуальними проблемами становлення громадянського суспільства в С Ш А. У творі порушено проблеми боротьби із соціальною нерівністю, расовою неприязню, стосунків батьків і дітей, моральної відповідальності за власні вчинки. Події в романі подано з точки зору дітей, що обумовлює щирість і безпосередність оповіді. Світ дітей і світ дорослих створює особливу систему дзеркал у висвітленні образів і подій. Авторка стверджує ідеї толерантності, порозуміння, миру і людяності. А ви були на каналі Розумний Котусь. Дякую, що слухали, а ще більше буду вдячна, якщо залишите коментар під відео. Ну і звісно, якщо ви ще не підписалися, то зробіть це, бо тільки коли зростає кількість підписників, я розумію, що моя робота є важливою.